Друзі, всім доброго вечора. Хочу показати ще частинку е, текстильних виробів, які в мене є. І перед цим хочу вам усім щиро подякувати за вашу допомогу. Ем, кожна копійка, яку ви перераховуєте і яку я заробляю, я витрачаю на допомогу нашим хлопчикам. Зараз така погода на дворі і дуже боляче е, дивитися, і, вірніше знати, що в нас от ми можемо навіть милуватися снігом, а десь хтось в окопах мерзне, не доїдає і мокрий. І тому бігаю, то носки плету, то в мене ще не доплетена кікімора біла лежить, вже там і небагато залишилося, можливо, запишу відео, і якщо буде все добре із світлом, то, то плету ще сьогодні. Нитки в мене вже нарізані, багато йде на, на кікімору, на цю. Розпустила светрика білого, колись в'язала Богданчикові, все пішло. Також цілий моток нових білих ниток витратила, і ще там такі білі є. Ну, не буду зараз на цьому акцентувати, можливо, сплету та й покажу вам тоді. Готова вже. Зараз, зараз перед вами отака лежить е, скатертина чайна, можливо, це така велика серветка. Вона плетена <clears throat> на спицях, ця серветочка. Але тут є ось в двох місцях, вірніше, в одному місці тут загубилися дві петелечки. Я б їх підібрала гачком тонесеньким, але, розумієте, вечір, тут все таке дрібненьке і, ну, я займаюся іншою <laughs> справою. Тому всі недоліки я буду учитувати в ціні. Тут дуже легко підняти ці дві петелечки. Ось вона не порвана, всі тут ниточки на місці. От, але це треба зробити. Ну, для наших золотих ручок, то ми справимося. В діаметрі е, така серветка п'ятдесят шість сантиметрів. От, і ціна її буде сто п'ятдесят гривень. Так, далі хочу запропонувати вашій увазі ось такі дві наволочки. Дівчатка, зразу кажу, я не прасувала, я не прала нічого, тому що це займає дуже багато часу, таку велику кількість довести до, до ума. А в мене зараз, ну, зовсім інша робота. Так, ось дивіться, вона вся така ажурна, ця наволочка. Ну, якби сказати, що вона зроблена в техніці рішельє, але це, звичайно, машинна робота. Ось дивіться, так виглядає вона вся сама по собі. І отака мережка. Ось з усіх чотирьох сторін така мережечка. Ну, бачите, не прасована вона. І зараз скажу вам розміри. Розміри виміряю по е, нижній стороні, тому що ж там мережка. Розміри сімдесят три на сорок дев'ять. Ну, так, як всі стандартні наволочки. Ось така. Таких наволочок у мене дві. Тут є маленькі, отакі чорненькі цяточки де-не-де. Ну, їх можна вивести. Не знаю, де вони там взялися. Ось така ще одна. На цій ніби й немає, на одній там десь якась цяточка. Ось так. І пара таких наволочок буде коштувати двісті двадцять гривень. Так, маю отаку доріжку. Просто біленьке полотно, натуральне полотно причому. І е, проста мережка. Проста мережка. Так, і зараз виміряю розміри. Тут уже для вашої фантазії довжина її вісімдесят чотири і ширина сорок. Тут уже для вашої фантазії можна щось вишити, а можна нічого, можна так використовувати. вісімдесят гривень буде ціна такої доріжки. Так, далі маю отаку гарнющу наволочку. Вона біла і має ось такий принт. У мене колись були такі наволочки, але вони були сатинові, такий схожий принт нанесений. А це натуральна тканина. Біла натуральна тканина. Бавовняна. Так, а, ну, розміри її стандартні. Як звичайно, ну, так, не зовсім стандартний, сорок чотири на сімдесят два. Ось така наволочка, ціна її вісімдесят гривень.
Так. Ну, це вже треба прийняти, бо <clears throat> маю отаку серветку, плетену гачком. Ну, звичайно, такі речі, їх треба правильно висушувати, правильно прасувати, вона не випрасувана і, ну, як була складена, так вона і є. Плетена гачком, вона вручну, дуже щільненьке таке плетіння тут. Кольору вона такого ніби топленого молока, щось таке. Ну, не, не зовсім біла вона. Отака ажурна серветочка. Розмір її п'ятдесят шість на тридцять сім. Ну, ви ж розумієте, як, як вона не випрасована, <clears throat> як слід. І ціна її вісімдесят гривень буде. Так. Також ось маю таку серветочку. Вона дуже гарна. Тут ось є трішки жовтенькі плямки такі. От. Вона зроблена так, дивіться, стрічечка, ну, стрічкове мереживо, але якось так воно зроблено, що ще між цим всім є такі шифонові вставочки. Можливо, воно вишивалося на шифоновому полотні, а потім обрізалося якось, я цього вже не знаю. От. Ну, така якась е, техніка. сімдесят сантиметрів її довжина і тридцять три ширина. І вісімдесят гривень буде ціна такої доріжки. Так. Ось така є доріжка. Колись у мене була, вірніше, така серветка, і колись у мене була така доріжка. Вона ем, не натуральна, вона плетена, тут машинне плетіння, але я взагалі не вважаю, що серветка повинна бути саме натуральна. Вона, яка різниця? Ну, це не ручна робота. Так, і розміри її п'ятдесят на двадцять, на тридцять майже сантиметрів. І ціна такої серветочки буде п'ятдесят гривень. Так. Ну, ці поки що відкладу, покладу в кінці серветки. Так, маю отакі ось серветочки. Дивіться, тут просто звичайне біле полотно, але сама е, Сама родзинка в цьому, що ці серветки оплетені гачком вручну. Бачите? Вони оплетені. Ручна робота. Розміри цих серветочок із, із мережкою будуть тридцять шість на тридцять шість. Отака є синенька із квіточкою вишитою. Далі є отакого кольору. Тут також, тут все вишиті тюльпанчики. Тут також мережка трошки інша, інше плетіння. Ось така і ось така. Нитки, я так зрозуміла, тут меланжеві, а ось лице. І такий жовтий тюльпанчик тут. А ну тут, в принципі, схожі тюльпанчики. Схожі, але не геть зовсім одинакові. І тут така мережка. Мережка натуральна, тут нитки меланжеві. Бачите, вони переходять світліші, темніші, світліші, темніші. От такий, така цікава техніка. Ну, це якась цяточка на серветочці. Всі ці серветочки будуть по п'ятдесят гривень, так як тут ручна робота є. Так, туди їх. Маю ось таку доріжку. Маю ось таку доріжку. Доріжка такого кольору, ніби бежевий, бежевий колір, скажімо так. Ручна робота, плетена гачком. Ось так, ну я думаю, видно, не видно. Ось така доріжечка, бачите? Вся вона в гарному стані, ніде не порвана, вся ціленька. Розміри її сімдесят довжина і тридцять вісім ширина. Така доріжечка буде двісті гривень коштувати. Ручна робота. Так. Я так показую вам так, як ото взяла стопочку. Ну, я трошки його і передивлялася, звичайно. Маю ще комплект таких наволочок. Двох. З однієї сторони вони такі, ось з іншої отакі. Комплект. Тут стандартна їхня, їхні розміри такі. От. Ось бачите, з цієї сторони така. Розміри стандартні і за дві буде сто шістдесят гривень.
Ну, стандартний, тобто п'ятдесят на сімдесят. Так, маю ще отакі дві наволочки. Дивіться, яка гарна тут вишивка. Вишивка машинна, але краса, не знаю, як передає камера оце все, але воно насправді дуже гарне. Наволочки в гарному стані. Не знаю, чи ними користувалися. Вони навіть ось складені, що треба роз... розділяти. Тут нічого. Там, мабуть, користувалися, бо вже тут нічого не можна побачити. М-м. Я не побачу. Так. І ось комплект таких наволочок буде коштувати двісті двадцять гривень. Ось така чудова, на, на пів наволочки, така прекрасна вишивка. Так. Далі йдемо. Маю льняну скатертину. Ось вона вся біла посередині. Ну, є тут якийсь принт, є принт. Тут, вірніше, ну, не принт, така текстура тканини, ніби вона жакардова. Тобто вона біла зверху, але видно такі якісь візерунки по ній. І вона вся в ідеальному стані, ця скатертина. Тут навіть на краєчках, бачите, є ось така цікава мережка, ніби вишита. І отакі по, по краях смужечки. Вся всередині вона біла. Вона вся чистенька, гарненька, в стан нової. Ем, так, метр сімдесят на, на скільки? А так трішки більше. Ні, не більше. Вірніше, ні, неправильно я поміряла. Метр сорок. Це вже вечір, чи що, що я неправильно виміряла. Метр сорок на метр тридцять. Так, отакі її розміри. Метр сорок на метр тридцять. Так. І ціна такої скатерки двісті вісімдесят гривень. Так, що в нас далі? Ага. А далі, <clears throat> а далі у нас отака півскатерки. Це вже хто дивився мої відео, то часто я, буває, показувала такі речі, якось ніби вишито півскатерки. Ось така вишивка прекрасна, дивіться. Щось у мене було вже з такою вишивкою, здається, була скатертина.
Що це таке, я не знаю. Можливо, це на стіл, я вже казала, можливо, це скатерка на стіл, який стоїть біля стіни, бо ну, от така вишивка гарна, величезна, дивіться, і на середині ось. А з цієї сторони вона просто біла, не, не вишита. Довгенька вона, ну я не можу сказати, що це підзор. Тому що по довжині, ну, ну не схожа на підзор. Зараз я поміряю довжину. Але тут дуже така гарна вишивка. Я не знаю, як передає камера, а так ось як дивитися, синє по білому. І також нитки тут меланжеві, тут темніше синє переходить у світліше, і так тут, здається, три чи чотири тони. Так, метр шістдесят, десь метр шістдесят п'ять довжина і ширина, зараз виміряю. Ой. І ширина десь вісімдесят чотири. Ось така вишивка у мене є. Можливо, це якісь заготовки, але вона йде обрублена, вже повністю готова. Тому ціна такої вишивки буде сто вісімдесят гривень. Так, ой, до речі, ось що в мене є. Ось в мене є отака сорочечка. Це жіноча сорочечка. Вишивка гладдю, нитками ірис, отака цікава. І вишивка ручна. Зверніть увагу, тут видно, що це ручна вишивка, ручна робота. Тут так цікаво зроблено, ось зібрано такими сотами, ніби, щільниками. Цікаво так зібрана отут вона біля горловинки. Так, ну і тут на рукавчиках також є вишивка. Я не знаю, як я виміряю, з мене ж, я ж не швея, але зараз якось виміряю. Ось так. Це жіноча сорочечка, так як тут є виточки ось. Е, зараз попробую виміряти. По плечах, в плечах ширина сорок. сорок. Так. У грудях, да? Об'єм грудей. Чи як? У грудях ширина п'ятдесят чотири.
Так, довжина її. Цікава така кофтинка, ну, вишивка то вишивка, то вишивку і поклали. А я не знаю, як довжина вимірюється, аж від цього, від задньої частини горловини. шістдесят два довжина. І, мабуть, треба виміряти довжину рукава від плечового скосу. Довжина рукава п'ятдесят шість. Ну і ширина рукава, де тут під, під рукою, будемо так вважати, шістнадцять сантиметрів. Ну, що так можна навчитися і мірки знімати. Ну, хто бажає придбати, мені поклали, я вам показую. двісті гривень така кофтиночка. Ось ще раз хочу показати вам цю вишивку ближче. Отак. Так, ну і тут у мене, і тут у мене є краса. Хочу показати вам отаку красу. Друзі, я не знаю, чи це скатерка, <clears throat> чи це покривальце. Воно в дуже, воно в ідеальному стані, воно, можливо, і нова. Оця краса. Це все вишивка. Зараз якось розверну і якось ще й попробую виміряти її. Так, це вона у нас складена, ну, зрозуміло. Значить, два сорок десь її довжина. Якщо я правильно вимірюю. два сорок і ширина метр вісімдесят. Можливо, це навіть і покривало. Але дивіться, тут вишивка. Тут вишивка кольоровими ниточками. І ось такими тут є такий віночок біленькими ниточками вишито. Ну, мені здається, що вона нова, що не користувалась. Можливо, це і покривало. Не можу сказати. Тут вишивка ось така посередині, дивіться. Посередині, ну так як вона складена, оце зараз у четверо. Оце така посередині вишивка, віночок такий. Ось. І отакий віночок по краях. Насправді вона дуже гарна, дуже гарна.
Ось, зверніть увагу. Ну, краса. Такі розміри. Можливо, це легеньке покривало, можливо, в кого є такі столи, ось, наприклад, як у мене великий стіл такий. Е, і така скатертина, можна використовувати як скатертину, хто забажає. Друзі, шістсот гривень отака краса. шістсот гривень отака краса. Так, ще хочу показати одну красу, але в мене її вже замовили, наскільки я зрозуміла. Це така величезна, але ну для того, щоб я хоча б озвучу її розміри. Бо людина замовила, а розміри я не озвучила. Вона також, як попередня, тут є вишивка ось такими білими ниточками. Тут все ось зроблене стрічкове мережево, воно все його треба розглажувати. Воно в гарному стані, все ціленьке, без плям. Така крас-, красива така скатертина. Зараз попробую хоч приблизно метр сорок, верніше півтора метра її ширина. Півтора метра ширина, а довжина, не знаю, як я її виміряю. Чи розтягну я руки. А довжина десь два сорок. два сорок десь. Ну, приблизно сантиметр сюди, сантиметр туди, тому що тут ось мережка, вона вся, вона не розглажена, щоб я могла, не випрасована, щоб я могла її е, правильно поміряти. Ну і ціна такої скатертини шістсот гривень. Вона в ідеальному стані. От. Ну, Танечка, підтвердьте мені, якщо ви її замовили, і я її откладу вам. А розміри я вам озвучила. Так. Ну і на, на кінець маю отакі ось серветочки новорічні. Просто така тканинка, щільненька вона, натуральна, льон, мабуть, або бавовна, але щільненька така тканинка. Розміри п'ятдесят п'ять на п'ятдесят п'ять. Ось, і шістдесят сантиметрів, ой, шістдесят гривень буде коштувати така серветочка. Вона в гарному стані, стан нової.
Так, ну це так, кому на Новий рік. Ну, це я не знаю, маю я три такі серветочки. Вони також новорічні, вони натуральні. Тут ось є навіть етикетка якась, але я тут нічого не прочитаю. Ось такі олені-олені, але е, вона має трішки втрату кольору. Оці серветки, в мене їх три штуки, і вони всі мають втрату кольору. Тому, якщо комусь, хто не боїться цього всього, то п'ятдесят гривень за три серветочки, будь ласка. А якщо ні, то, ну, як завжди ж, собі залишу. Так, ну і далі ще хочу показати вам серветки. Ось такі круглі, ну також я їх не, не прасувала. Що маємо, то маємо. Ось така серветочка плетена шпицями чи спицями на дротику. Дріт спиця. Так, в діаметрі вона двадцять три сантиметри. Зараз я вам всі розміри озвучу. Так, ось така біленька серветочка, вона плетена гачком. В діаметрі вона, ну як той діаметр вимірять? Ну, так якось, приблизно там двадцять п'ять хай буде. Така серветочка. Та буду так поки розкладати. Так, ось така серветочка. Скільки вона в діаметрі? двадцять сім. Так, ось така серветочка кругла. Це все плетене гачком, ручна робота. В діаметрі вона двадцять дев'ять до тридцяти сантиметрів. Так. Потім отака квадратна серветочка, також плетена гачком. Скільки тут? двадцять шість, двадцять сім сантиметрів, десь на двадцять сім. Так, ну це отака ось також серветочка, вона також плетена гачком. Ну, це, мабуть, ні. Це ні. Ось всі ці серветки, що я вам показала, ці серветки будуть по п'ятдесят гривень кожна. По п'ятдесят гривень кожна. Ручна робота. І маю тут ось ще три серветочки.
Та там позалишала трішки меншенькі, то будуть на подаруночки. Ось така серветочка в формі таких квіточок, сніжиночок. двадцять п'ять вона в діаметрі. Така, потім ось така ручна робота. Також вона більш така квадратна, ця серветка. Не знаю, як поміряти. Тут в, сам, в ширшому місці двадцять сантиметрів. І ось таку маю серветочку цікавої такої форми е, і кольору, але трішки є, ну я не знаю, а можливо, ну мені здається, що тут є трішки втрата кольору. <clears throat> Мені здається, що є. Можливо, вона десь лежала на сонечку, а можливо, той такий колір. Це мені треба окуляри знімати та ще й гарне освітлення, щоб показати. І отакі три серветочки будуть по сорок гривень кожна. Ось, друзі, все. Не знаю, чи все я там повитягала, чи все показала. Завтра побачу по дню. Але, мабуть, таке вже основний товар то показала. Якщо там щось ще забула, то то вже таке дрібнички. Вам щиро дякую, що ви зі мною. Всім бажаю мирного вечора, тихої ночі. Всім щиро дякую ще раз, що заходите, що мене дивитеся, що підписуєтеся, що коментуєте. Ну, за все, що ви для мене робите. Дякую, що ви зі мною. На все добре, всім добраніч і до нових зустрічей. І дай Боже, що ми завтра зустрілися усі живі, здорові, в гарному настрої і з гарними новинами. Ну все, пока-пока.